Головнокомандувач Сирський повідомляє про те, що французькі інструктори прибудуть до України. А потім Міністерство оборони Франції спростовує цю інформацію і повідомляють про те, що це питання ще опрацьовується. І от Міністерство оборони України вранці сьогодні повідомляє, що це питання ще опрацьовується, фактично дублюючи позицію Міноборони Франції. Що не так вийшло? Чому такі розбіжності? Можливо, щось хтось не зрозумів. Можливо, не потрібно виносити публічно таку інформацію, там поспішили дещо.
Ну, ви бачили, що є позиція генсека Столтенберга, який також вважає, що можлива участь якраз країн, окремих країн в підтримці української армії, підтримці потенціалу української армії. Я знаю, що минулого і позаминулого тижня відбувалися зустрічі на рівні аналітичних центрів, які пишуть рекомендації до саміту НАТО. І в цих рекомендаціях було прописано можливість створення приватних армій, які би фінансувалися Європейським Союзом і які би можна було б відправляти до України у разі загострення ситуації. Але це, знову ж таки, питання, які, ви правильно сказали, абсолютно пропрацьовуються. Тобто немає загального і немає точного рішення, коли ці е, люди можуть з'явитися в Україні, коли ці інструктори зможуть з'явитися в Україні, коли ці приватні армії зможуть з'явитися в Україні і чи з'являться. Тобто до цього часу немає жодних е, таких рішень, які би ми могли сказати, що вони вже є доконаним фактом. І це, на жаль, дуже погано. Повторюсь, повторюсь, що, що ну, от на завершення повторюю, що в мене відчуття, що частина Європи е, продовжує жити в ілюзіях, е, як Європа жила в тридцять, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
Ви згадали, пане Вікторе, так.
На жаль.
Чи розуміє Європа, що вона за це може поплатитися і життями, і територіями?
Ну, ви ж бачите, значить, не розуміє. Якщо немає відповідних реакцій, якщо немає оцієї швидкості, на яку ми очікуємо, то очевидно, що немає розуміння.
А вони це не розуміють, тому що реально не думають, що ми ще до дві тисячі двадцять другого року знаходимося, ну, світ знаходиться в такому стані. Чи тому, що вони реально бояться цієї думки, вони бояться, що це реально можливо, і нам краще бути в ось цій комфортній для нас бульбашці, французам там смакувати круасанами щоранку, німцям ковбасками з пивком, американцям бургерами, я не знаю. Ну, да, окей, Америка це окремо, окей. Там Європа, якщо до Європи звернутися. Тобто їм комфортно зараз ось такий стан, і вони не, вони не хочуть, щоб конфлікт там виходив за межі України. Вони не хочуть розуміти, що вони можуть бути наступними.
Тако, такої логіка.
Підніміть соціологію, наскільки європейські жителі європейських країн готові захищати свої країни зі зброї. І вам, вам, вам стане все зрозуміло, тому що е, дійсно цифри досить таки вражаючі, і Європа, повторюсь, е, була шокована е, нападом Росії на Україну, і це вона, по-моєму, до цього часу не вийшла з цього шоку.
Це дуже гарно.
Вона не вийшла з цього шоку ще й тому, що прийшло усвідомлення, що останніх тридцять чи сорок років вона настільки розслабилась, що вона не вкладала в військово-промисловий комплекс. Я вже згадував про, про танки і про їх боєздатність. Вони зрозуміли, що вони дійсно тратили надзвичайно мало на свою оборону, і тут навіть треба підтримати, мабуть, Трампа, який казав, що ну, якщо не, ви не використовуєте ну, хоча б два відсотки від В В П на оборону, то це дуже погано. І ми до цього прийшли. А тепер уявіть собі, ще є інше. Росія зараз в плані там військовому стала в деяких моментах навіть сильніша, ніж вона була в двадцять другому році.
Ну так.
Військова машина, військово-промислова машина Росії працює набагато швидше. І виробництво снарядів в одній Росії зараз втричі переважає те, як виробляються снаряди в усьому Європейському Союзі. То в мене питання, чи є це усвідомлення зараз, ну, якби загроз, чи, чи воно відповідає часу? От у мене є великі сумніви.
Да, мене також. Дозвольте в завершення запитати вас про китайсько-тайванський можливий там конфлікт або там велику війну, коли ми говоримо про те, що ну, от видання Телеграф повідомляє, що Китай готує великий військовий флот для вторгнення на Тайвань. Е, чи може це відбутися? Як тайванці будуть реагувати? Як Сполучені Штати будуть реагувати, зокрема, на це?
Тут це теж залежить багато в чому від того, як закінчиться і чим закінчиться російсько-українська війна. Тому що я впевнений, якби Путін взяв Київ за три дні, то на Тайвані вже не було б ніяких президентських виборів, які там відбулись на початку цього року, і Тайвань би вже був би під Китаєм. Тому що якщо дозволено комусь таким чином вирішити свої геополітичні питання, то чому хтось інший не може повторити? І в даному випадку, коли кажуть про загрозу для Тайваню, так вона залишається. Не впевнений, що вона зараз просто дуже є, ну, там червоний прапорець загрози, але помаранчевий як мінімум точно. Китай навіть під час виборів і після виборів на Тайвані проводив вже кілька навчань, і вони там робили ці навчання і в повітряному просторі Тайваню проводили, і в морському просторі. Тобто ці навчання відбуваються дуже часто. Ви бачили, мабуть, новину, що делегація від Конгресу приїхала зараз на Тайвань і, власне, підтримала таким чином тайванський уряд, новий тайванський уряд. І зрозуміло, що Сполучені Штати Америки змушені будуть виконувати ті обіцянки, які вони давали Тайваню. Попри те, що Тайвань, нагадаю вашим глядачам, офіційно не визнаний Сполученими Штатами Америки. Але от ця боротьба за демократію – це великий символ для Сполучених Штатів Америки. Вони постійно на цьому наголошують. І тут оця карта підтримки демократії, вона в першу чергу, мабуть, грала в перші місяці і щодо України. Зараз трошки інші розклади, і очевидно, що наближення президентських виборів у Сполучених Штатах Америки не сприяють там тому, щоб ми зараз знову заходили в черговий раунд переговорів із Сполученими Штатами Америки і активніше працювали в напрямку безпекових угод.